Екселенсіз ледизенджентмен пані та панове. У мене було багато ідей для цієї промови, але я їх одну за одною відкинув. Ось чому ми живемо в буремні часи. Після короткої паузи в історії, яку дехто з нас насолоджувався, вона знову наздогнала нас усіх. У такі часи, коли світ здається розладнаним, коли старе ніби вмирає, а нове ще не може народитися, нам потрібне повернення до основ до питань про те, що правильно і що неправильно, що правда і що брехня, що насправді сталося, а що лише пліт пропаганди. Майже рівно три роки тому, 2 березня 2022 року, народи світу зібралися тут на спецсесію з прямим питанням засудити, схвалити чи проігнорувати вторгнення Росії в Україну їхня відповідь була чіткою захід що засуджує дії путіна ухвалено 141 голосом за 35 утрималися підтверджуючи відданість суверенітету незалежності єдності та цілісності України. Проти проголосували лише п'ять країн серед них росія Білорусь, Північна Корея, та представники нині поваленого сирійського режиму. Неабияка компанія. За кремлівською пропагандою те, що почалося три роки тому, було виправданою реакцією на нібито загрозу західного імперіалізму безпеці Росії. насправді ми бачимо сучасну колоніальну війну проти українців, які прагнуть кращого життя і розуміють, що не досягнуть цього, повернувшись під владу Росії. За це їх і карають за спробу звільнитися з під контролю. Лишньої митрополії багато країн представлених представлено Знають цей досвід. Агресія Кремля. Це відчайдушна спроба імперії, що занепадає відновити свій вплив. Ми всі це розуміли тоді. три роки по тому. і та сама група вже не така впевнена. Що ж сталося? Основні факти не змінилися. Росія вторглась у суверенну державу, порушивши її право на існування та самовизначення. за час війни російські війська вбили тисячі людей. Вони бомбили і військові, і цивільні об'єкти: будинки, лікарні, школи, дитсадки. Ви все це бачили. Було скоєно воєнні злочини. тисячі українських дітей викрали й вивезли до Росії, щоб позбавити їх національної ідентичності. Володимир Путін не лише хоче знищити присутність України. Він також прагне вкрасти її майбутнє. Ми всі це розуміли тоді. Ми й досі це розуміємо. Думки тут змінюються не через зміну фактів. вони змінюються через власні інтереси. Деякі наші держави-члени здається вірять, що закінчення війни будь-якою ціною та відновлення звичних відносин з Росією буде вигідним як представник країни сусіда Росії та України можу вас запевнити, це не так. Нормалізуючи стосунки з Москвою. Ви довірите безпеку й економіку автократу та воєнному злочинцю у світі нестабільнішому ніж 10 років тому. Перемога Росії якої не має бути, не створить справедливішого світового порядку? Це не принесе користі країнам незадоволеним нинішнім станом речей. Це навіть не призведе до справедливішої та процвітаючої Росії. Досить сказати, що зараз у Росії більше політв'язнів ніж у 1980-х, Коли СРСР вторгся в Афганістан, постраждалих також набагато більше. Наслідки умиротворення не обмежаться лише найближчим сусідством Росії. Кремлівські зелені чоловічки з Донбасу вже діють під різними назвами в Африці, Латинській Америці та Азії. дайте Путіну перемогти в Україні, і їхня діяльність лише посилиться. Дії Москви в Африці схожі на європейські підрив стабільності, підтримка неліберальних режимів, дискредитація заходу. тисячі найманців Вагнера, перейменованого в Африка Корпус, працюють на місцевих польових командирів за доступ до копалень. Знову грабуючи Африку Of its якщо Україну покинуть сьогодні, хто буде наступним? інша країна у східній Європі? Можливо, це буде країна на близькому сході чи в Африці як нова військова база Росії замість Сирії, де недавно впав підтримуваний Кремлем режим пані та панове, ми щойно почули черговий виступ російського посла. Сповнений брехні, пропаганди та лицемірства. він назвав Україну проєктом. Україна не проєкт. Україна країна з давнішою історією ніж Росія. Україна є членом цього органу набагато довше ніж Російська Федерація. Україна має власну історію, мову, ідентичність і прагнення з кордонами, які Росія кілька разів підтверджувала в договорах. Місія цього органу від заснування деколонізація, а не повторна колонізація. Міжнародна спільнота не може потурати агресії, бо насильство множиться через байдужість. основні факти, що спонукали нашу сильну єдину реакцію три роки тому, не змінилися. І коли факти не змінюються, ми маємо триматися своєї позиції. Польща, звісно, підтримує мир. але мир, який є стабільним і справедливим для жертви агресії. Дуже дякую.